Допомога музикою. Диригент Словацького національного театру опери та балету Душан Штефанек завітав на Прикарпаття, щоб підтримати поранених українських бійців. Спільно з симфонічним оркестром обласної філармонії він дасть благодійний концерт у Калуші. До речі, це вже не перший візит музиканта. Ще навесні він виступав на Івано-Франківщині, щоб допомогти родинам героїв Небесної Сотні. Нині не залишається осторонь подій на Сході.
Я э, смотрю на ситуацию на Украине, которая есть. Мне очень жаль, что погибают люди, молодые люди, что, что есть конфликты сегодня в двадцать первом столетии. Это уже так, э, я бы сказал, что, что уже, уже э, как бы <laughs> не нужно было. Но, но я понимаю, что ситуация сложная, и э, я из моего вида делаю, что могу.
Для благодійного концерту Калуш обрали не випадково, адже чимало тамтешніх жителів не зі слів знають про події на Майдані та на сході України.
Калушан дуже багато було і на Майдані, і в тому числі зараз в АТО, і, власне, є велика кількість поранених. Кошти від концерту, тобто від квитків продажу, будуть передані сім'ям поранених, а також, можливо, буде частина коштів виділена на закупівлю певних засобів в АТО художнику калушанину Володимиру Безрукому.
Окрім Калуша, цього тижня Душан Штефанек разом з симфонічним оркестром філармонії виступлять в Івано-Франківську. На обох концертах відвідувачам обіцяють і насичену музичну програму.
Буде Римський Корсаков, це Шехерезада, концерт для фортепіано з оркестром Сен-Санса, де солісткою буде наша солістка Анастасія Толстоног. І також буде увертюра Моцарта до опери «Чарівна флейта».
Кожен, хто відвідає благодійний концерт у Калуші, отримає буфон з автографом Душана Штефанека як своєрідну пам'ятку про подію.